Головного маємо знати як підсумки або проміжні підсумки позачергового цього саміту лідерів Євросоюзу? Що ви для себе виокремлюєте?
Ну, знаєте, я би, мабуть, звернув увагу на п'ять основних аспектів, які були зафіксовані на цьому саміту. І, звичайно, перший аспект – це політичний. 26 країн затвердили таке спільне комюніке, в якому об'єднались навколо позиції щодо України. Потрібно розуміти, що це всі країни, які входять до Європейського Союзу, окрім Угорщини. Другий важливий аспект – це, звичайно, переговорний процес про припинення вогню. Сформульовано основні принципи, і їх послідовна реалізація має допомогти дійсно Україні укласти справедливий та тривалий мир. І ці принципи повністю відповідають позиції України, яку представив на саміті лідерів Європейського Союзу саме президент Зеленський. Третій, найважливіший, мабуть, аспект – це оборонний. Європейська комісія оцінила, що протягом наступного десятиліття необхідно інвестувати майже 800 мільярдів євро в оборону. Презентовано такий план ReArm Europe. В межах цього плану посилення Збройних сил України розглядається як перший рівень гарантії безпеки для України. Четвертий аспект, який для мене особисто дуже важливий, як для представника фінансового комітету, це фінансовий аспект. І Європейський Союз підтвердив фінансову підтримку на цей рік у розмірі 36 мільярдів євро. І тут ми маємо два основні інструменти. Перший – це виплати з українського фонду на рівні 12,5 мільярдів євро, який створено для реалізації програми Ukraine Facility. А також другий – це 18,1 мільярда в рамках ініціативи Великої Сімки, який вже реалізується. Ну і нарешті п'ятий аспект, він безпековий. Нова система безпеки має бути схвалена разом з Україною, а також з однодумцями та партнерами по НАТО, і вона має відповідати міжнародному праву. Але важливо підкреслити, що всі ці рішення, вони мають рамковий характер, вони окреслюють принципи, а конкретика буде доопрацьовуватись на наступних засіданнях Європейської Ради. Ну і також дуже важливо, що є спільне рішення всіх наших партнерів, наших друзів продовжити тиск на Росію через санкції. Я вважаю, що це дуже важливо, і ми дійсно бачимо безпосередню підтримку Європейського Союзу.
Пане Олексію, Європа має ресурси фінансові, але чи має вона вільні фінансові ресурси, щоб нас підтримати ще більше саме копійкою європейською? І чи є можливість конвертувати цей фінансовий ресурс у ресурс інакший, ну, збройовий якийсь, та, щоб допомогти нам теж? От, що тут, які пункти ви виокремили?
Дуже важливе питання в сьогоденні. Хочу вам попередньо, скажімо так, нагадати, на які підсумки фінансової допомоги ми можемо побачити за весь період бойових дій і війни з 22-го року повномасштабної. Для того, щоб розуміти можливості Європейського Союзу, я нагадаю, що з лютого 22-го року Європейський Союз надав допомогу Україні майже в 49 мільярдів доларів. А внесок Сполучених Штатів фінансової допомоги за цей період 32 мільярди, і це дані на сайті Мінфіну. А допомога МВФ, Світового банку, Японії та Канади також склала приблизно 32 мільярди. Тобто на сьогодні Європа займає, можна сказати, перше місце по фінансовій допомозі Україні. Європа постійно на сьогодні наголошує на тому, що платити має саме агресор. І отже, головний ресурс допомоги – це заморожені російські активи. І є різні дані, але найбільш вагома частина цих активів від 190 десь до 250 мільярдів євро зберігається у центральному європейському депозитарії у Бельгії. Десь 50 мільярдів суверенних та приватних російських активів знаходиться у Великобританії, 19 мільярдів у Франції і приблизно 7 мільярдів у Сполучених Штатів Америки. І загалом Європа має сукупний ресурс для допомоги Україні у вигляді заморожених російських активів десь 250 мільярдів євро на сьогодні. У вигляді відсотків вони дають приблизно кілька мільярдів на рік, але цей ресурс вже використано. Нагадаю, що вже є рішення Великої Сімки про надання Україні 50 мільярдів саме коштом відсотків від заморожених російських активів. Отже, можна сказати, що питання наявності ресурсів з боку Європи – це питання єдиної політичної волі щодо використання заморожених російських активів. І якщо таке рішення буде прийняте, питання збільшення на сьогодні допомоги Україні у найближчій перспективі буде закрито, і ми маємо в цьому питанні дійсно міцних союзників – це країни Балтії та Північної Європи. При цьому дуже важливо, що Європейський Союз вже вивчає способи використання цих заморожених російських активів. Як варіант, ці активи можуть використовуватись як застава для компенсації, що належить Україні. І, зокрема, російські активи можуть бути конфісковані, навіть якщо Російська Федерація відмовиться від виплати нам збитків. Тобто, хочу наприкінці сказати, що Європейський Союз має цей ресурс, Європейський Союз підтримує постійно Україну, і ми бачимо по результатам саміту, що планує підтримувати і надалі, що дуже важливо сьогодні для кожного українця і для наших Збройних сил.